Питання по центру соціальних служб для молоді. Його розформували, що з приміщенням?
Його не розформували. Дивіться, центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вже давно під Мінсоцполітики. Тобто вертикаль, яка раніше була під молоддю, фактично це ще пані Толстоухова, потужний директор Державного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я ще певним часом застав її роботу. Вона робила так, щоб це було як міністерство в міністерстві. Після її звільнення звідти були інші директори, дещо нівелювалася роль цих центрів, на жаль, по країні, і їх передали під Мінсоцполітики. Відповідно, в вертикалі Мінсоцполітики є функції соціальні послуги, які раніше надавали центри соціальних служб. Тобто працівники нашого департаменту соцзахисту, а саме комунального підприємства «Турбота», будуть надавати ті самі функціональні послуги нашим кременчужанам, що і Центр соціальних служб. Фактично ідея була, штат, людям було запропоновано перейти всім працювати в «Турботу».
Тобто штат залишився.
Наскільки я знаю, не всі перейшли.
Не всі погодились.
Не всі. Да, не всі погодились, тому що їх влаштовувала робота така, як у них була в тій структурі. Ну, новий керівник, можливо, нові вимоги, і хтось вирішив для себе змінити місце роботи.
Що з приміщенням?
Приміщення ми хочемо відремонтувати, ну, косметику невеличку зробити, там буде одне або два наших комунальних підприємства. Тобто зараз йде мова про комунальне підприємство «Кремінь-Міськпроект», ви знаєте, воно досить проблематичне з точки зору доходної частини, але важливе для міста Кременчука. І інше підприємство теж, яке займається, в принципі, тією самою проблематикою, це геодезія, підприємство, яке в структурі виконкому, яке знаходиться зараз в виконкомі на другому поверсі. Ми хочемо, щоб їх зібрати туди, і вони дотично спільно там працювали.